Всім привіт! Ви на моєму каналі Крилатий Вовк. І хочу вам сказати, що вже почалися зимові канікули. І ще хочу вам сказати, що я відкрила нову рубрику. Ця рубрика називається "Календар". Зараз вам я її покажу. Так, ось цей календар. Я поміщаю сахарними тростями дні, які вже пройшли. Так, я знаю, що вже пів календаря зачеркнуто, але я хочу хоч зараз розпочати цю рубрику. Так, я знаю, що вже дуже пізно, але я хочу якось і колись її у цьому році розпочати. Так що так. Зараз 20 число, ось це. І це я так позначаю цими цифрами п'ятницю. Так. І хто живе у Києві, у тих вже розпочались зимові канікули. Я живу у Києві. Так, у мене вже зимові канікули почалися. Ось такий я зробила календар. 19 днів вже зачеркнула, зачеркнуто. Я хочу хоч якось розпочати цю рубрику. Так що так, вже 20 число, 20 грудня. І ось так я позначаю п'ятницю і 20 число. Так. Ну і все. Ну так, цей календар я сама зробила, як ви поняли вже. І так, до побачення, гарного дня, гарного настрою. І ще побачимося. До побачення!